Це, до речі, загадка, чому я цей гниляк лишив. Насправді, якщо відірвати кору, там обширна рана. Оця гілка, начебто слабенька, вона допоможе потім затягнути рану.
Володимир Ветроградський – професійний арборист з Києва.
Арбористи, вони, їхня основна задача – це максимально зберегти дерево, от, там, де є доцільність.
Арбористикою Володимир займається двадцять один рік. На його рахунку порятунок вікового дуба Шептицьких, якому понад чотириста років, та груші Франка у Львові. Дерева називає своїми пацієнтами. Свою роботу порівнює з роботою лікаря.
Уявіть, що це величезний зуб. От ви приходите до стоматолога. Вичищається саме та тканина, яка вже уражена. Так само, як і в зубі робиться обробка, а потім вже заповнюється. Якщо тут рана відкритого характеру, то там порожнини закритого характеру. Відповідно, там доведеться так звані технологічні отвори або трепанації робити в стовбурі, щоб через них вичистити сам стовбур.
До Чернігова він приїхав на запрошення громадської організації «Еко Місто», аби вилікувати, а значить і врятувати від зносу три верби, що ростуть на території одного з корпусів Чернігівської політехніки.
Ми зараз стоїмо поруч з трьома вербами, які були також визнані аварійними, і лише за збігом обставин їх не знесли, не дійшли руки поки що у працівників, щоб виконати там розпорядження. Ці три верби для нас дуже важливі для того, щоб вберегти цю камерність, для того, щоб вберегти цю локацію затишною, комфортною, тому ми вирішили їх вилікувати, збирали благодійні внески.
За словами Сергія Безбородька, для міста це своєрідний прецедент. На лікування запросили працівників ка пе «Зеленбуд», аби ті перейняли досвід по догляду за деревами. Цим вербам близько шістдесяти років. При належному ставленні вони живуть від ста до двохсот. Таким чином організація сподівається вберегти від зносу і інші дорослі дерева в місті.
Оця аварійність дерев – це нормальний стан для дерев такого віку, за якими не доглядали. Тому кожне дерево в Чернігові, якщо відкрити наші методички, кожне дерево аварійне. Ось тому, що за ними не доглядають просто.
Артем Стах, начальник ка пе «Зеленбуд», цей об'єкт називає тестовим. Отримані знання допоможуть підприємству у розробці підходу по збереженню дорослих дерев в місті, насамперед багатовікових.
Немає великого трафіку людей, можна спробувати тут полікувати. І як це буде потім виглядати, ми будемо слідкувати. Я вже з Володимиром домовився щодо його наступного візиту. В нас є е, такий об'єкт важливий для міста, це е, вал, парк Коцюбинського. Там є вишня Антипка, якій більш ніж сто років, і її теж треба лікувати.
Цього разу Володимир обстежив дерева та склав перелік робіт, прорідив крону та видалив сухі гілки. Загалом процес зайняв сім годин. Розколи та дупла планують лікувати згодом. Процес довгий, каже Володимир. Наприклад, відновлення ось цієї верби триватиме кілька тижнів.
Якщо вилікувати, о, то воно е, проживе мінімум, мінімум п'ятнадцять-двадцять років.
Місто ж рекомендує розробити стандартний комплекс заходів з догляду, за яким кожне дерево раз на кілька років обстежували та за потреби приводили до ладу.
Є так звана практика патронажна, от, коли дерево патронується там ті, тією чи іншою людиною, яка от, е, підрізає вчасно гілки, обробляє рани.
Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.